Навкруги красивенна зараз осінь. Погодьтеся, що одна з таких найромантичніших пір року, коли ще і листя багато на деревах, але також воно і вкриває тротуари, землю, парки. І просто якщо суха, наприклад, погода, а ще й трошечки блисне сонечко, то, ну, таке враження, що такі просто якісь золоті злитки на дорозі і в парках. Особливо я якраз сьогодні була в парку, тому я з вами і ділюся цією красою. Ми сьогодні поговоримо про те, чому, власне, листя жовте восени і чому воно опадає, чому б йому не триматися, наприклад, цілий рік, хоча б навіть жовтого чи червоного кольору, чому воно опадає і чому воно жовтіє, ну і також червоніє. І чому це особливо красиво виглядає, ну, зрозуміло, під час сухої сонячної погоди. Зараз багато вологості, вогкості. Ну, зрозуміло, що зелене листя, воно, власне, зелене через наявність хлорофілу. І ось цей хлорофіл восени починає пропадати, зменшуватися, руйнуватися, так би мовити. І, звичайно, листя тоді починає і жовтіти. Ну, зараз ми подивимося усілякі красиві осінні картинки, як завжди, відео дуже гарне. І поговоримо, власне, про чому із зменшенням світлового дня зменшується скорочується, перепрошую, фотосинтез, і хлорофіл, як я вже сказала, який допомагає виробляти сахарозу, руйнується, і листя, власне, втрачає свій зелений колір. Ну, коли починаються холоди і зменшується вологість, коренева система всмоктує менше рідини, а скидання листя допомагає скоротити її випаровування. Таким чином, дерево скидає баласт, розподіляє ці поживні речовини по інших частинах дерева, і це краще допомагає пережити морози. Потім в кінці літа, ну, зрозуміло, ми знаємо, що сповільнює речовин і між гілками та листям коротке, що не дає листю живитися соками дерева. Стебло стає ламким і під порухами вітру, власне, опадає листя. Також, коли опадає листя, дерево намагається позбутися шкідливих речовин. І наостанок листопад, ну, листопад не місяць, а процес убезпечує дерево від накопичення снігу на кроні. І в протилежному випадку, якби, наприклад, ця крона і залишалася, і такі листя було багато, то зрозуміло, що величезна кількість снігу під вагою могла б поламати гілки та привести до загибелі рослин. До речі, цікаво, що осінній колір листя залежить не лише від такої видової їхньої приналежності, а і від пігменту. Вироблення пігментів залежить від погодних умов, виявляється. У суху теплу осінь листя на деревах і кущах більш яскраве.
Ніж у прохолодну. Ось так. Ну і також існує думка, що колір осіннього листя залежить і від якості ґрунтів, на яких вони ростуть. На бідних ґрунтах у дерев переважає листя червоного кольору, а у дерев тих же видів на багатому ґрунті жовті. Ну, я не знаю, наприклад, виходить тоді, що виноград дикий росте на такому бідному ґрунті, тому що він завжди дуже красивого червоного кольору. Ну, ось така історія із фотосинтезом, хлорофілом, зеленим листям, жовтим листям. Тому листя ми дуже не проти, що воно жовтіє, тому що неймовірно красиво тоді все навкруги. Ну, ми поговорили про листя, чому воно опадає, чому воно жовтіє, червоніє, а зараз переходимо до поведінки магнітного поля Землі, наша багатьма улюблена підрубрика «Магнітні бурі», і зараз до вашої уваги прогностична діаграма. І з цієї прогностичної діаграми, я сподіваюся, що ми її все ж таки побачимо. І ой, дуже дякую. Видно, що на початку доби, ну от вночі, наприклад, геомагнітна активність буде такою більш потужною, потім впродовж дня незначні коливання, тому, ну, чесно кажучи, якихось помірних магнітних бурь не передбачається. І ми спокійно собі переходимо до, власне, прогнозу погоди на найближчу добу, на жовтня. Завтра ситуація синоптична буде така порівняно стабільна, не буде якихось екстрем ні з опадами, ні з температурою повітря. І, як я вже анонсувала на початку, навіть розпочнеться потроху-потроху потепління. Ну, ми традиційно розпочинаємо із західних областей України. Отже, завтра на заході, ну, вночі, найближчої ночі, до речі, тут буде дуже холодно, тому що небо ясне, звідси циклон відійде, і будуть заморозки 0,5 градусів, і зоряна ніч. А день буде сонячним, і тому потепліше до 11, 13, 11, 14 градусів. Ну, цікавий такий нюанс, що саме завтра на Закарпатті традиційно теплішому буде якраз трохи холодніше, десь 10-11 градусів. На півночі України завтра на Житомирщині, на Київщині і також на Чернігівщині без опадів, а ось на Сумщині ще затримуються місцями невеликі дощі. Ну і на Сумщині буде найхолодніше, десь плюс 7, плюс 8 градусів. Чернігівщина також буде явно свіжа, а Київщина, Чернігівщина вже потепліше до 10-12 градусів вище нуля. На сході України близькість циклону завтра провокуватиме ще дощі і низьку температуру повітря. Хмари не даватимуть прогріватися повітрю, плюс 9, плюс 10 градусів. Ну, як я вже сказала, дощі, словом, погода буде некомфортною. У центральній частині України завтра також дещо підвищиться температура повітря. Вона коливатиметься, як ви бачите, від 10 до 13 градусів. І Наприклад, на Полтавщині, на Дніпропетровщині, у Кропивницькому з районами є ймовірність невеликих дощів, знову ж таки, через діяльність північно-східного циклону. Він вже там опиниться завтра. У південній частині України найближчої доби, 21 жовтня, передбачається погода суха, хіба що тумани ранкові, вечірні там погіршуватимуть видимість і збільшуватимуть вологість повітря. А ось температура повітря буде, як ви бачите, ну, такою комфортною, плюс 13, плюс 15 градусів, а в Криму, можливо, навіть і до плюс 16-17. Ну і у Києві 21 жовтня погода буде, як для осені, досить комфортна, адже максимальна температура повітря коливатиметься в межах 10-11 градусів тепла, опадів у столиці не передбачається, можливо, щоправда, тумани і, звичайно, дуже багато красивого і жовтого листя, про яке ми з вами сьогодні говорили. Що надалі? Ну, буквально там одним-двома реченнями. Переважатиме, ну, я не скажу, що дуже тепла погода, бабиного літа поки що не видно. Я не анонсую, і за попередніми прогнозами такого стійкого, сухого, теплого періоду немає. Повторюся, за прогнозами поки що. Тому теплішатиме, десь буде 10-12, 10-14 градусів тепла, у південній частині тепліше. І дощі проходитимуть все одно періодично в різних частинах України. Повторюся, стійкого, сухого, теплого періоду поки що найближчі там добу, 3-5 діб не видно. Тому ми сприймаємо це навіть невелике потепління, я сподіваюся, радісно. І всі очікуємо початку опалювального сезону, який припадає, ну ніби, наскільки я так розумію і читала, на 1 листопада. Тому грійтеся усіма доступними і, головне, безпечними способами. Як завжди, запрошую всіх на свій YouTube канал. Підписуйтеся, будь ласка, «Погода з Наталкою Діденко». І, звичайно ж, уважно стежимо за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.